Сьогодні зустрічаємо вас в стінах свого підрозділу. Хочемо вас ознайомити з нашою роботою.
У кожного є такі відбитки пальців. Таким чином, різні за типом є.
Для виконання наших обов'язків у нас є для цього спецзасоби і зброя.
О, так подобається. О, дай, дай я. О, давай, дай я.
Дуже сподобалося дивитися на роботу е, різних патрульних служб, на роботу поліції, е, на роботу пожежників. Було дуже все цікаво і е, надихаюче. Найбільше мені сподобалася робота кінологів. Е, Я прям була вражена, як е, могли е, собачки знаходити різні речі, як вони могли відчувати е, на запах е, ключі, е, так, е, н- а навіть е, наркотичні речовини, як вони можуть працювати. Е, Це мене все надихнуло, і м, я ну, навіть задумалася, що в подальшому я, можливо, і спробую вступити до е, вищого навчального закладу, е, що пов'язано із кінологом, е, з кінологами та е, спеціалістами з, з поліції та рятувальних служб.
Сьогодні у відділенні поліції номер три Полтавського РУБ ГУ Н П Полтавської області відбувся День безпеки. До нас завітали учні Новосанжарської громади, яким працівники поліції спільно з рятувальниками розказали специфіку роботи їхніх служб.